Давайте привітаємось. У цьому класі друзі всі, я і ти, і ми, і ви. Добрий день тому, хто зліва, добрий день тому, хто справа. Ми одна сім'я. Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа. Ми одна сім'я. Давайте визначимо, яка сьогодні погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Послухайте віршик. Режим дня киці Любки. Вранці киця Любка встала, ліжечко своє прибрала, лапкою помила вічки, вушка, носик, шию, щічки. Вийшла в сад і для порядку там зробила фіззарядку, з'їла на сніданок мишку, чисті одягла панчішки, перед дзеркалом крутнулась, причесалась, усміхнулась і побігла в школу вчиться. По обіді Любка киця, пообідавши, гуляє, і батькам допомагає, і уроки робить киця, бо старанна учениця. Знайде час на все – й пограти, й відпочити, й почитати. По вечері киця Любка миє лапки, чистить зубки і слухняно о 9:00 в ліжечко лягає спати. Про які режимні моменти дня киці Любки говориться у вірші? Відгадайте загадку. Нема таких доріг ніде, якими він без ніг іде. Уранці будить маму й тата, увечері всіх кличе спати, години вміє рахувати. Що ж це?
Годинник допоможе правильно розподілити час і дотриматись режиму дня. А що ж таке режим дня? Це розподіл часу на різні види діяльності протягом доби. Який ми можемо зробити висновок? Щоб бути здоровим, треба дотримуватись розпорядку дня. Ваш організм працює як годинник. Треба робити все в один і той самий час. Лягати спати, прокидатися вранці, робити зарядку, вмиватися, йти до школи, тобто дотримуватись розпорядку дня. Складіть самостійно свій розпорядок дня.